Коли мені треба анонімно позвонити, я використовую не мобільний телефон, я використовую SIP-телефонію. І провайдерів, які роблять, ну, можна задарма позвонити. Задарма? Отут можна ввести якийсь номер, я вже його, в принципі, ввела, і починаю дзвонити. Да, даю дозвіл на мікрофон.
Напрямок не існує. Перевірте правильність набору номера.
Неправильний номер телефону. Я ввела якийсь номер телефону.
Напрямок не існує.
Але я можу дзвонити і розмовляти прямо в ноутбук. І вам дуже раджу, якщо вам треба анонімно. SIP-телефонії дуже-дуже багато з'являється, вона необхідна. Зв'язок, зв'язок, зв'язок. Зв'язок не пов'язаний з мобільними провайдерами, зв'язок, який поки що, і дай Бог, буде анонімний. Це моя особиста справа, куди, кому я дзвоню. А може, в мене коханець, ну це жарт. Но це потрібно і треба знати, що SIP-телефонія має взагалі інші коди. І я би хотіла вам порадити 094, тому що це Інтертелеком, і знаєте, <laughs> вони використовують іншу технологію. Вони використовують не GSM технологію. У них свої антени, у них свої частоти, так сказати. І вона була б мега важливою, вона б так потрібна, її би забрати їх і в руки лише державі, Україні, да зробити частину військового зв'язку можна було, але намагання були інші. А взагалі так, на приватні підприємства використовували якраз 094 як найбільш анонімний провайдер. Зараз 0,90, ой, я вибачаюсь, 0,89 раджу. І так би хотіла повернення життя Інтертелекому як провайдеру для інтернету, для телебачення і для дзвінків 094. Так.